На порядку денному чергової президії Рівненської облради 8 питань. Першим розглядають про заборону відкритого носіння та демонстрування зброї цивільними особами. Голова Рівненської облради переконує, напруга у суспільстві спала, тому потреби носити зброю зараз немає.
Ситуація є контрольованою міліцією МВС. Відповідно, на сьогоднішній день вже немає доцільності, щоб озброєні люди перебували на вулицях міст та селищ. Відповідно, нами було підготовлено проект рішення щодо того, щоб заборонити, припинити, напевно, да? Припинити використання зброї або носіння зброї на території Рівненської області.
Головний міліціонер області таке рішення підтримує. Каже, потрібно ще перевіряти, чи є відповідні дозволи на ту зброю, яку зараз носять люди.
Вона, відповідно, должна носитися в спеціальних чехлах, без вставлених магазинів і без патронів патронників. Но всі повинні бути зі зброєю, якщо мається зброя, відповідні документи на цю зброю повинні бути. Якщо не буде, давайте приймемо рішення на це реагувати.
Після дискусії члени президії вирішили не забороняти, а рекомендувати громадським формуванням відкрито не носити зброї на території області. Проте таке рішення приймалось без погодження з правим сектором. Це обурило координатора цієї організації в західних областях України.
Правий сектор носив зброю і буде носити до тієї пори, поки порахує за потрібне. Поки ми будемо захищати народ України. Тому що, можливо, прийдеться, якщо влада буде вести себе не так, як треба, ми поставимо її на місце. І ніхто нам не укаже зброю не носить. Не ви її нам давали, не вам її нам забирати. Хочете забрати, попробуйте. Хочете забрати, попробуйте. Я сказав, хочете забрати, хто з вас хоче забрати мого автомата?
Начальник обласної міліції натомість зазначив, що вже є схвалення серед громадськості щодо роботи спільних патрулів, тож співпрацювати з ними збирається надалі, і він вже сьогодні кличе активістів на зустріч, аби скоординувати подальшу роботу. Натомість правий сектор також нагадав про обіцянку обласної влади створити муніципальну міліцію, яка поки не виконана. До загонів мали б увійти представники цієї організації, а це б і вирішило б частково питання носіння зброї серед міста. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.